Цими днями у Славуті в загальноосвітніх школах активісти громадської організації «Ліга активних славутчан» проводять презентації всеукраїнського проекту «Відкривай Україну». Участь у проекті візьмуть 270 малих українських міст з населенням від 10 до 250 тисяч осіб, виключаючи обласні центри. Проект розрахований на учнів 7-11 класів. Від однієї школи може бути тільки одна команда. До її складу увійдуть 15 учнів і один учитель.
Проект проходить за підтримки Міністерства освіти і науки України. Далі потужний вклад вклала в Києво-Могилянська бізнес-школа, тобто вони розробляли програму. Долучалася компанія Microsoft, Європейська бізнес-асоціація. Загалом ще декілька великих потужних організацій українських, тобто плюс були зараз навіть відкритий збір коштів на Big Idea, тобто кожен бажаючий свідомий українець може певну суму виділити на цей ось проект. Від школів все, що треба, це зареєструватися, обрати якийсь проект, втілити його в життя. От потім трошки на більшому рівні те саме зробити, тобто навчатись і втілювати ці навички у життя, реалізовувати це все.
Організатори розділили проект на два принципових етапи – шкільний та міський. На кожному з цих етапів його учасники працюватимуть над власними проектами у одному з шести запропонованих напрямків. Це навколишнє середовище, здоровий спосіб життя, медійний, соціальний напрямки, урбаністика, культура і мистецтво. Обираючи свій напрямок, кожному учасникові команди буде важливо проявити ініціативу та креатив.
Школа може сама обрати, що їм буде цікавіше зробити. Тобто все буде залежати від дітей, від потреб школи, те, що є в конкретній школі. Діти можуть самі це все визначати. Є система платформа, яка буде допомагати їм приймати ці рішення, буде давати підказки. Можуть скористатися досвідом інших міст, інших команд, щось, можливо, в когось запозичити, щось вдосконалити.
Як уже говорилось, для формування повноцінної команди необхідно 15 учнів та один учитель, який виступить у ролі наставника. Його учні мають обрати самі. Звісно, активно долучаться до цієї роботи і члени Ліги активних славутчан, які перед тим, як презентувати проект, підписали меморандум із міською владою і управлінням освіти виконавчого комітету Славутської міської ради. Як зазначив Віталій Поліщук, цей проект покликаний на те, аби об'єднати людей, які мають спільні ідеї, та дати можливість дітям спробувати внести свої ініціативи та реалізувати найсміливіші ідеї спочатку на рівні школи, а потім і на рівні міста.
При цьому організатори влаштували роботу проекту у вигляді своєрідного онлайн-квесту, беручи до уваги те, що сучасні діти багато часу проводять за комп'ютером, тож така форма роботи їм буде найбільш комфортною. Перше завдання, яке має виконати утворена команда – реалізувати свій проект в межах школи, затим міста. А далі кращі візьмуть участь в обласному фестивалі. Фінал проекту, до якого дійдуть 24 команди, пройде в Києві у вересні 2017 року. Команди ж, які стануть переможцями, матимуть можливість стажуватися тиждень часу за кордоном в Америці, Азії або Європі. Крім того, ще 5 команд отримають міні-гранти у вигляді 10-20 тисяч гривень на практичну реалізацію своєї ідеї.